Money tonight. Yeah. Go. Don't think I won't put you out like a light. Up on my shit, 'cause you know I don't bite. Back on my shit, getting money tonight, getting money tonight, getting money tonight. Tonight. Tonight.
Get it back up. Get it back up. Get it back up. Get it back, get it back, get it back up. Get it back up. Get it back up.
Oh, you know, that's the motto. Drop a few pills and pop a few champagne bottles. Throwing that money like you just won the lotto. We've been up all damn summer, making that bread and butter. Tell me, did I just stutter? That's the motto. Drop a few pills and pop a few champagne bottles. Throwing that money like you just won the lotto. We've been up all damn summer, making that bread and butter. Tell me, did I just stutter? That's the motto. That's the motto. Hopped in the range, can't feel my face, the windows down. Back to my place, my birthday cake is coming out. The way it's hitting like.
Ми раді вас вітати. Ми зараз знаходимося на конференції Game Gathering 2024 і наразі ми маємо можливість поспілкуватися з одним із організаторів. Тож хочемо у вас в першу чергу спитати, як же давно існує ця конференція, які ви набули масштаби?
Вітаю, мене звати Вероніка. Я зараз наразі не прям офіційний організатор Games Gathering. Раніше я була повністю частиною команди, але наразі я просто так полюбила цю конференцію, що не можу відпустити і кожного року приїжджаю та допомагаю. Конференція Games Gathering взагалі існує з 2015 року. Перша локація наша була Київ в готелі «Русь». І з того моменту ми росли, росли, росли. І з невеличкої конференції, яка була, може, менша за цю, ми виросли у павільйон МВЦ у Києві, який охоплював 11 тисяч квадратних метрів, і ми збирали до 3,5 та більше учасників.
Чи є якісь у вас надалі плани, коли планується наступна конференція?
А ми поки плануємо точно робити в Києві наприкінці року, теж у грудні. Тобто ось минулого разу ми робили в серпні у Києві у 23-му році. Незвично було робити в Києві влітку, але через те, що всі дуже сумували один за одним, і ми давно не робили конференцію в Києві, це було просто вау. Ми зібрали більше 2000 відвідувачів. Ми також розширились і почали робити Games Gathering у Братиславі на європейському ринку. Так. І от приїхали у Львів, бо Львів – це теж, можна сказати, столиця українського геймдеву. Тут теж дуже багато студій, ну і ви бачите, що <laughs> людей теж багато прийшло.
Ти дуже багато я чула, що люди приходять і дуже швидко і просто знаходять роботу. Це правда?
Так, бо нетворкінг відбувається дуже швидко, і в нас навіть було декілька лекцій, які були присвячені рекрутингу та пошуку роботи. І навіть під час цих лекцій піднімали руку, хто рекрутер, хто там в пошуках роботи, і люди просто сконекчуються та спілкуються. Навіть я от вже з трьома людьми спілкувалася щодо роботи, так що так, це реально працює, тут можна знайти роботу. І окрім просто спілкування, в нас ще є партнери, які організовують стіну вакансій.
Класно. А ось, наприклад, для наших студентів у нас є спеціальність комп'ютерні науки, чи, наприклад, якщо вони випускники або на проміжуточному рівні, тобто перший, другий, третій, четвертий курс, чи є у них якісь шанси навіть на ранніх етапах тут знайти роботодавця?
Шанси є завжди, і це дуже круто, бо тут багато людей, і нетворкінг великий, бо, ну, будемо відверті, 23-й рік був важкий для індустрії, дуже багато layoff ів повсюду глобально, це правда. Тому так, ринок трошки просів, ну, не трошки. І, ну, шукати роботу зараз важко не лише для початківців, а для сіньорів також. Але все одно не треба втрачати себе, бо от я спілкувалася навіть з нашими спонсорами, в них відкриті вакансії. Так, вони помічають, що на ринку там щось погано, але в них, ну, ситуація гарна, у них навіть є відкриті вакансії. Тому просто підходити, знайомитись, питати, чи шукаєте ви кандидатів, розповідати, хто що вміє, долучатись до чатиків, просто підходити до людей, які там стоять. Це, ну, нетворкінг – це найкращий спосіб знайти роботу. А також дивіться лекції з рекрутингу, там дуже багато корисних порад. <laughs>
Так, дійсно, тут дуже багато цікавої інформації, і ви можете знайти багато цікавих людей, які вам можуть знадобитися у майбутньому. Хто знає, можливо, це буде ваш друг, а можливо, роботодавець чи колега. Тож, які б ви могли дати загальні поради для студентів, для тих, хто тільки на першому шляху у вступу в ІТ?
Ну, от раджу так розширювати свою мережу контактів, бути впевненим у собі. От це дуже важливо. Не бійтеся. Я розумію, як це було важко, бо я теж там була, без досвіду прийшла. А перші, ну, часи, так, буде важко. Можливо, ви там будете працювати овертайми за, може, маленькі гроші. Але ви думаєте про це, що ви берете навички, ви берете досвід, і ви потім цей досвід збудує вашу кар'єру. Тобто не бійтеся, будьте рішучими. І, ну, продовжуйте навчатись, будьте завжди ну, в актуальній позиції, читайте новини, стежте за трендами індустрії. Наприклад, зараз суперактивно розвивається AI. Дуже активно, настільки, що кожного місяця вже щось нове. Будьте в цьому тренді, бо там ти трішки відстаєш і все, ти можеш випасти з цього. Тобто це обов'язково стежити за трендами і намагатись вивчити їх якомога скоріше, бо там комусь буде вже потрібен AI-артист, і ви такі: "Я вмію це".
Добрий день, Олександр.
Добрий день.
Я студент на комп'ютерних науках. І перше питання: чим взагалі займається ваша компанія?
Так, я продюсер компанії Burning Games. Ми українська компанія. Ми розробляємо логічні ігри в жанрі логічних пазлів. В нас є два наших основних тайтла: це Playdoku і Colorwood Sword. Тобто ми спеціалізуємося на різних логічних іграх.
Наша компанія займається розробкою мобільних ігор в жанрі Матч 3, і ми є частиною міжнародної корпорації Playrix, яка є на сьогодні третьою у світі.
Ага. Непогано. Я вас вітаю.
Ми розробляємо ігри під мобілки, під плеймарки, так само, ну, iOS, але зараз в жанрі гонок. Сюди ми приїхали з двома нашими новими іграми. Один ми пробуємо зовсім новий для нас формат, це RPG, і інша, знову ж таки, гонка, але трошки з новішими механіками, які ми імплементували. Загалом у нас в компанії на іграх біля сотні мільйонів завантажень на всіх платформах, то ми трохи розуміємось на всякому, особливості на гонках.
Ми українська продуктова геймдев-компанія. Ми розробляємо мобільні браузерні казуальні ферми, сіті-білдери. Наразі в нас 5 проєктів, три з них браузерні ігри. Одна крос-платформа грається і на мобільному, і на браузері, на ПК. Тому і ще дві в розробці готуються до soft launch у. І ми зараз представляємо нашу компанію, наш бренд компанії як роботодавця, надійного роботодавця, тому що ми за цей період, за 2 роки, усі скорочували штат, а ми навпаки набирали оберти, тому що ми запускали нові проекти. Ми виросли на 167% компанії. Так.
Непогано, я вас вітаю.
Вітаю, я Руслана, це Влад, і у нас є власна аудіоагенція VP Production. Ми створюємо ігрове аудіо, також ми працюємо з брендами, застосунками і таке, створюємо аудіобренди для них. Зокрема, з того, що ви могли чути, це коли приходять грошики на монобанки, мурчать котики, то ми робили. Ось. А в геймдеві ми створюємо саундтреки, звукові ефекти, працюємо з акторами голосового озвучення і, коротше, створюємо таке аудіо, щоб запам'ятовувалось гравцям і створювало довготривалі стосунки з аудиторією, ну, тобто між аудиторією і грою.
Що ви взагалі порадите мені і всім студентам факультету комп'ютерних наук, що вивчати для того, щоб знайти роботу в IT-сфері і, можливо, потрапити до вас?
Ой, ну це, мабуть, найскладніше питання, яке задають нині студенти, але мені здається, що головне в цьому наполеглива праця. І це головний ключ до в IT.
По-перше, треба бути достатньо настирним в плані hard skill ів, тобто не лениться, дуже хочеться, але треба вчити нові технології всі. Але окрім hard skill ів, дуже важливо не забувати про soft skills. Це вміння презентувати себе, свою гру, продукт, вміння пітчингу. А це те, що знадобиться вам після того, як ви дійсно щось вже зробили за допомогою своїх hard skill ів. А далі наступає момент, що про це треба комусь порозповідати. І дуже багато я бачив і серед своїх колег, знайомих, да, що типу от на цьому починаються і проблеми. Тому не забувайте про софт, практикуйтеся, дивіться різні майстер-класи. Зараз є вся інформація у доступі, це YouTube, це якісь курси, і розвивайте цей напрямок обов'язково.
Ходити на співбесіди, більше співбесід, більше досвіду проходження співбесід, і як результат студент зможе знайти роботу врешті-решт. Тобто намагатися потрапити на співбесіду.
Я б рекомендував курси. Якщо є в університеті є якісь курси, тим більше безкоштовні. Зазвичай ті, хто дають туди курси, вони трошки розуміються, для чого вони їх туди дають, і на який ринок, і що, ну, куди студент після цього може піти. Тому я б рекомендував піти на курси, які йдуть при університеті.
Проте робота зі штучним інтелектом, наприклад, робота зі створення та навчання моделей, тобто штучного інтелекту, це, звичайно, нікуди не відійде найближчим часом, і бути спеціалістом в цій сфері, мені здається, це дуже перспективно. Якщо заходити на бік таких більш креативних, скажімо так, напрямків, то умовно, якщо цікавитись графікою і всім таким, то дуже класно спробувати зайти через UI UX дизайн, тому що, наприклад, в іграх це не менш важливо, ніж, наприклад, в створенні застосунків чи там вебсайтів. Тому, наприклад, це теж, мені здається, найближчим часом буде дуже-дуже мати великий попит.
І які мови програмування, на ваш погляд, в першу чергу треба вивчати?
Ну, якщо саме робити ігри, то це на зараз це Unreal і Unity. Тобто всі мобільні ігри, там 90% вони робляться на Unity, тому Unity сама універсальна середа розробки.
Наша компанія застосовує C++.
Угу.
Тому ми, звичайно, фокусуємося тільки на цій мові. Але я маю зазначити, що штучний інтелект нам все більше і більше не наступає на п'ятки. <laughs> Тому, будь ласка, Stable Diffusion – це одна з ланок, ті, які особисто ми звертаємо увагу при наших стратегічних плануваннях.
C++. <laughs> Так, ну ігри, геймдев, індустрія — це Unreal, це Unity, тому я вас вірю, <laughs> все вийде.
Добре, дякую вам, Катерина.
І вам дякую.
Так, ну що, вітаємо. Зараз ми хочемо трошки ближче поспілкуватися з викладачем нашого інституту, і він розкаже про свій досвід у цій конференції.
Так, дякую, Аня. Значить, я про конференцію Games Gathering дізнався у 2015 році, власне, як вони і тільки проводили свою першу конференцію. В 2016-му я виступав там з лекцією про Global Game Jam, оскільки я є регіональним координатором Global Game Jam в Україні. Це найбільший світовий захід з розробки ігор. І так виходило, що кожен рік з тих пір я їздив на конференції, чи з лекціями, чи зі стендом. Ось цього року в нас стенд GGJ.UA, де ми розповідаємо і про Global Game Jam, і про інститут імені Ельворті як центральну локацію.
Так, це дуже круто, оскільки завдяки саме вам я вважаю, що наші студенти мають змогу долучатися до такої крутої спільноти.
Дякую дуже. Так, я от завжди, коли працюю, дивлюсь, куди можна наших студентів вивести на якісь активності, до яких активностей долучити. Наприклад, нещодавно ті самі наші студенти, які були волонтерами тут, вони вже були на фінському інтернаціональному геймджемі і брали участь у міжнародних командах розробки ігор з фінами, з корейцями, з німцями, з американцями. А тут так, тут можливість волонтерства – це така можливість, що один день студенти працюють на локації, чи на камері, чи на реєстрації, чи на забудівлі локації. А другий день вони такі самі відвідувачі конференції, як і всі, і причому білет вони отримають безкоштовно, а так цей білет коштує там 70 євро чи до 100 євро. Вони отримають це так.
Так, дуже вам дякуємо, що ми маємо можливість завдяки вам бути присутніми тут. Це дійсно дуже крута можливість для наших студентів та для нашого вузу загалом. Дякую.
Дякую дуже, і я дуже радий, що студенти так підняли цю активність і будемо і надалі виїжджати на цікаві івенти. Дякую.
Так, клас, дякую.